Вітанечко всім, хто доєднався до мого каналу. Як же мене тішить, що ви відкрили цей відос з оглядом на скетчбук. Дякую вам. А я вам покажу е, мій скетчбук, який я заповнювала на стрімах і малювала тут ручкою, олівцями трошечки і маркерами. А ви, до речі, можете признатися в коментарях, хто найбільше чекав того огляду. Ну і всі, хто приходить до мене на стрім, знають, що я буду малювати те, що попросять, або те, що хочеться мені. Там вже така от п'ятдесят на п'ятдесят, є в мене настрій то намалювати чи ні. І переважно підписники просять, я там пишу якісь списки, малюю по списку, все по черзі, щоб нікого не образити. А іноді, знаєте, буває бажання малювати тільки те, що хочу я, і там вже ми домовляємося з моїми підписниками, що ліпше намалювати. До прикладу, ось люблю мульт Панду Кунг-фу, був Сіфу, там іще панду малювала на початках. А далі просили котиків, песиків, ну це самий стандарт, напевно, з котиками і персиками, то є Халк, якщо ви не зрозуміли. І далі все, що просили, то й малювала. А і, і те, що я хотіла, да, це треба теж зазначити. О, льодовий період, он намалювала ту білку, дуже люблю її. Вона така класна. Треба зараз ввімкнути якогось мульта та нагадати собі, як то було. Хто просив на стрімах рибу фугу, насолоджуйтесь, он вона е, пару хвилин тільки для вас. А хто не встиг? А то вже немає риби фугу, треба було дивитися. О, далі це котики, і бачите, олівці. Олівців тут дуже мало. І от котика намалювала олівцями, і там наступні будуть мопсяри з олівцями, які я малювала. Також дуже подобається ця корела, прям дуже класно. Ну, от є момент, де я дуже класно малюю, а є момент, де я не дуже класно малюю, і робота мені не дуже подобається. Коротше, я не знаю, як це працює. В деяких місцях я думаю, а то, а то ти намалювала мавку, а в деяких, боже, то точно не я малювала, але е, в реальності то я. О, пішла любов моя, мопсяри, мопсяри мої любимі. А той моп з сердечком просто, просто мій лав. Ось такі от мопсяри. А ви, до речі, можете написати, який найбільше малюнок вам сподобався. І тут в мене з'явилася теорія. Знаєте, мені здається, я починаю гарно малювати тільки на початку скетчбуку, а далі, знаєте, мені стає байдуже, я хочу швидше його закінчити, і тому роботи не такі гарні, як були на початках. От чомусь я так думаю. Хоча, може, це просто теорія, і в кінці, здається, в мене є нормальні роботи, але я не знаю. Моя муза, може, полетіла в теплі краї, і я так от в деякі дні мене не вдавалось намалювати, в деякі дні вдавалося. Хіба то винна муза? Напишіть, хто знає музу.
І ви, напевно, думаєте, що то рожево-синє у мене, коротше, збоку лежить, то тюльпани. Я сьогодні проснулася і така, а сьогодні я хочу робити орігамі тюльпанів. Я пам'ятаю, в школі колись їх робила, але то так було давно, і сьогодні відкрила ту інструкцію, півдня дивилася, не могла зрозуміти, що там, як там їх скласти, потім відео дивилась і все ж таки склала. <laughs> Нарешті. А тут, бачите, взяла я, коротше, це маркери. Я їх недавно робила на них огляд, який я собі купила. І я така, а щось дуже сумне виходить в мене скетчбук. Ручки — це ручки, прикольно. А треба взяти маркери і порозмальовувати персонажів, бо на той момент я ще їх не купила. Там далі буде викраска, і ви зрозумієте, в який період я все-таки купила ці маркери, бо викраску робила в цьому скетчбуці. А так просто сіла собі веч- вечором, така, мені щось хочеться помалювати, та нічого складного, та? А в мене є малюнки, і типу я собі як антистрес сиділа та розмальовувала, робила такі які композиції, які я собі в голові, ну, придумала, а може просто мені вони сподобалися. Ну, задум у мене, до речі, був, я думала, знаєте, робити якісь акценти, але щоб вони були так не перенагружена, типу, картинка була, і щоб було щось цікавесеньке, яскравесеньке, і інше було або чорне, або синє, залежить, яка була у мене там ручка. І якби тому не все розфарбовувала, тільки те, що мені більш так от подобалось в кольорах, я така, от тут це треба розфарбувати. Все серцем, все серцем, що відчула серцем, то я й розфарбовувала. От така от пухнаста панда пішла. Ой, а хто любить панди? А пишіть в коментарях, хто любить панди. Мавпочка, дивлюсь, така гарна вийшла. Я не знаю, як то вдається в мене. Одні малюнки такі гарні робить, а другі такі стрьомні. Ну от вдається в мене. Я різна така, в мене різні проявлення. <laughs> Ну і поки я оце знімала, той фон, декілька раз впадали в мене оці тюльпани, декілька раз з'їжджала лялечка, яка збоку там лежить, із свічкою і трояндочкою, яку не видно, бо вона така темна і висушена. Дивно, до речі, я дуже тішуся, що вона засохла так гарно, можна поставити там собі в вазочку та дивитися. Як бачите, далі пішли морські свинки. Му, му, які солодкі. А тут прям в мене пішла фантазія, така, буду все робити різнокольоровим. Той пес мені так подобався. Я прям згадую, як я його малювала на стрімі, який він був солодесенький, просто неможливо забути його. А тут малювала Марс, бо мавка живе на Марсі, ви ж це знаєте, да? Хіба всі то знають?
А то є пебли, я згадала, тут дуже багато пеблів. Хто рахує, скільки тут пеблів? Ану пишіть, бо я не знаю. Треба було це сказати на початку, але я щось забулася, що в мене тут пебли. Мене просили підписники малювати пеблів. Я їх малювала. Вони там, е, був стрім, вони такі, а намалюй пебл Наруто, а намалюй пебл Незуко. І, будь ласка, от е, теж пебл, бачите, он там над під Пікачу, піка, піка, Пікачу. І, коротше, я малювала пеблів, та, по вашим бажанням, мої підписники. Надіюсь, ваші пеблові душі задоволені. Тут мене щось потягнуло на машини. Ну, мене там просили мої підписники. Я малювала декілька машин, небагато, бо воно мені трошки не вдається з тими машинами. Але я думаю, ми дійдемо. Я от думаю, може зробити наступний скетчбук з архітектурою, але це вже трошки тяжко, тому що це або хіба на стрімах того не малювати, бо будуть просити мої підписники в будь-якому разі котиків і песиків, або аніме-персонажів. І я така думаю, ну, той, навіть і не знаю, чи буде якийсь тематичний скетчбук, чи продовжити так малювати. Ну, просто не знаю. Я загубилася. Хто може мене знайти? Та й я ту архітектуру не дуже люблю малювати, тому не знаю. Побачимо, ще треба подумати. Е, так от, бачите, трошки маркерів. Я щось записувала, а мій є мікрофон чомусь шуршить. Я не знаю, що з ним робити. О, песик з такою шапочкою. Боже, який він милий. О, до речі, що це за пебл? Ану, пишіть, кого це косплей той пебл? Я думаю, ви здогадаєтесь. Ну і далі, далі, крутимо педалі. У мене була така ще думка, знаєте, дуже багато бачила простим олівцем, як малюють. Я така взяла який туторіал і взяла яблучка, зараз вам покажу. Оце помідорчик сама якось думала, а от яблучко там був туторіал, як його намалювати, і вчилася от штрихувати. О, хто це такі? Це моя любима Ан- Анічка. Анічка моя любима, боже, і Деміан. Ем, моє любиме аніме, да. Ну і що? Дуже їх люблю. Так, а це з іншого було аніме, а то вже гра в кальмара, та персонажку просили намалювати, то я її малювала. Тут це теж з аніме дівчинка, хто знає, пишіть. Та. Ну, а тут оцього дракончика я, коротше, малювала, і животик в оригіналі там був якийсь світленький, а в мене такого кольору не було. І що я взяла? Я взяла жовтий, помаранчевий, і отак вийшло. А тут мишка, ми, не знаю, що воно таке, я вже не пам'ятаю, що то було.
Тут, коротше, популярний такий чувак, можливо, бачив. А я взагалі не знаю, просто підписники просили. Знову Пебл. Та, знову Пебл. Тут е, моє, е, тут щось було. <laughs> Щось було. А я відкрила цю сторінку, мені треба було її доробити, і в той же момент та підписниця, яка просила початкову роботу, та я замалювала один малюночок, і вона прийшла, коли я малювала ще один малюночок. І це різний тиждень був. І вона в цей же момент зайшла. Той самий. Я не знаю, що це за магія. Ну, це прям, я не знаю, щось було цікавеньке. Тут мене просили підписник, підписник просив намалювати цього персонажа. Я пам'ятаю? Ні, я не пам'ятаю, хто він такий. Хто пам'ятає, пишіть. А, ось цих чувачків я знаю. Це Стіч і е, Скрудж Макдак. Спочатку сказала Дональд Дак, а то ж Скрудж Макдак, забулася. Тут гусь обнімусь і отой Хомка, який дуже печальний і великими очима, да. Оцих персонажів я знаю. І я знаю Наруто, і оце лама, просто рандомна лама, вона не стала популярною, на жаль. А тут фентезі якісь тваринки, і вони в мене не вийшли. Там, до речі, от бачите, цей Пебл Русалонька. Ну, як могла, так і намалювала. Потішилася я тут прям. І мене потішили мої підписники. Ну і, до речі, мені дуже подобаються коржики. Отакі, боже, які вони гарні. Що сказати, в мене були якісь плани спочатку на той скетчбук, а далі просто було бажання просто малювати естетично, якось гарно, більш-менш малювати тіні. Ну, в деяких місцях це вдавалося, а в деяких я просто так малюю, малюю і забула. Отут медузу, бачу, не домалювала, ну то як то вийшло? Ну, так і вийшло. Ну, я оце дивлюсь на той бургер, і мені щось їсти захотілося, я не знаю. Я його так гарно не намалювала, але мені їсти хочеться. От на оленя дивлюсь, їсти хочеться. Коротше, напевно, це не з малюнків, просто я голодна. О, моя Аня, я не знаю. О, цей же ж намалювала ту капібару, і всі писали, як цей, як кінь, <laughs> як кінь капібара. Тут пішов у мене такий вайб новорічний, але він пішов і прийшов. Пішов, е, прийшов і пішов, да. Далі я малювала е, лемурів, які живуть на Мадагаскарі. І я згадала той мульт, така, о, треба глянути, я знаю, що я буду робити цими вечорами зимовими. А ви, до речі, можете написати свій улюблений мульт, який ви любите переглядати. Ну і ось це тут інша ручка. Спочатку малювала гелевою, а тут просто звичайна ручка, і вона мені більше подобається. Якийсь колір, знаєте, такий більш темний. Більш темний, і він мені такий ось загадковий. Коротше, мені криса дуже подобається. О, то є з огляду про мої маркери, я малювала в цьому скетчбуці. Хто не бачив, то підіть гляньте.
Ось такі от персонажі. Далі в мене крафтовий такий листочок. Я поки що не вирішила, що я там намалюю, і все. І ось такий от огляд. Хто не написав коментар, дякую. Хто підписався, дякую. І вподобайку поставив, теж дуже дякую. І бувайте! Па-па!